Непрості умови воєнного часу, рух до Європи та непереборне прагнення відбудувати економіку України. Сьогодні перед нами стоять надскладні завдання, і вирішувати їх слід вже і негайно. На п'ятому всеукраїнському лісопромисловому форумі, який присвячено 150-й річниці Національного лісотехнічного університету, об'єдналися науковці, лісівники та виробники. І схоже, що ці люди знають, як розвивати державу. Залишилося лише достукатися до влади.
Звичайно, час важкий, але ми всі повинні розуміти, зрештою, наші європейські і закордонні міжнародні партнери схиляють нас до того, що, незважаючи на війну, економіка має працювати. Ми не можемо весь час сподіватися на допомогу інших країн. Рано чи пізно вона чи закінчиться, чи зменшиться. П'ятий лісопромисловий форум – це місце, де можуть зустрітися ці люди, які зараз працюють, в яких є певні нагальні проблеми, обговорити їх, спробувати вирішити, спробувати донести свою думку до влади і показати, що підприємства лісопромислового сектора, вони є надзвичайно важливі для економіки.
Ми постаралися максимально об'єднати три такі тематичні блоки. Це деревообробна галузь, це законодавча база, це експерти в галузі ДТ-18.
Знищення лісів, брак сировини, нестача кадрів та застаріла, а іноді навіть драконівська законодавча база – це основні проблеми, які обговорили учасники форуму. Виробники вимагають прозорих аукціонів з продажу деревини та чесних правил експорту. Адже бізнес неабияк стурбований тим, що коли купує ліс на біржі, то не отримує гарантій легітимності документів на деревину. І якщо уряд дослухається до цих вимог, то вливання до бюджету будуть дійсно вражаючі. А зараз в нашій країні це вкрай необхідно.
Основною проблемою на сьогодні для деревообробників, я рахую, це закінчення мораторію на вивіз деревини за кордон, який наступить у 2025 році. Головне – це сьогодні добитися того положення, що український деревообробник повинен мати впевненість в забезпеченні сировиною. Це основне. Забезпеченість в достатній кількості і по адекватним цінам.
У 2015 році був прийнятий закон про заборону вивозу круглого лісу. Надзвичайно хороший закон, який би мав посприяти розвитку деревообробної галузі. Але не були зроблені інші кроки, скажімо, про те, щоб зняти податки ввезення деревини, щоб сприяти деревообробникам, щоб вони могли більш вільно працювати. Тому, звичайно, що стосується закон про ринок деревини, до сьогоднішнього дня лежить в Верховній Раді. Сьогодні вже колеги говорять про те, що він застарів, його треба переробляти.
Науковці б'ють на сполох. З одного боку ворог нищить наші ліси, з іншого – чорні лісоруби. А відновлення – це справа не років, а десятиліть. У лісотехнічному університеті вже вирішують проблему та навчають студентів новітнім європейським підходам. І полягають вони у впровадженні так званої зеленої економіки.
Якщо ми садимо, рубаємо і висаджуємо ліс, то він виросте там через 30 років, наприклад.
Через 30 років він виросте, він буде поглинати вуглекислий газ, подавати і кисень, і ці ж діти, і внуки будуть жити. А якщо ми все виробимо, так буде вуглекислий газ. І підуть ці парникові ефекти, про які ми сьогодні говорили на конференції, які просто задавлять все живе.
Ми мали би будувати дуже багато житла для переселенців, для ветеранів і так далі. Чому би частина того житла не була би зеленим, тобто дерев'яним? Ми мали би перебудувати всю інфраструктуру транспортну. Чому би цей транспорт не міг бути зеленим, електричним і так далі? З точки зору енергії тут взагалі в нас проблема. Сільське господарство і лісовий сектор має дуже потужний потенціал з точки зору зеленої енергетики.
Найважчим зараз є отримання балансу між збереженням лісів та забезпеченням сировиною деревообробників. Лісівники це розуміють та запропонували на п'ятому всеукраїнському лісопромисловому форумі дуже цікаве вирішення проблеми.
Я переконаний, що такі шляхи є. Ми можемо, власне, збалансувати інтереси і екології, і економіки. І добрим прикладом для нас, знову ж таки, є країни Європейського Союзу, зокрема Німеччина чи та ж Швейцарія. І вихід ми бачимо якраз у впровадженні засад наближеного до природи лісівництва.
Гострі питання, запеклі дискусії, але основне – це пошук спільного рішення, як відновити Україну у час війни та стати частиною європейської сім'ї. Учасники п'ятого всеукраїнського лісопромислового форуму одностайні у тому, що цей захід – крок до перемоги на економічному фронті. Адже саме на ньому прийнято дуже важливі резолюції, які покладуть на стіл урядовців, аби вільно рухатися вперед.
У нас є домовленість про те, що на протязі там 50 днів ми сформулюємо резолюцію цього форуму, направимо на Кабінет міністрів, ми направимо в Верховну Раду, ми направимо в ті виконавчі органи для того, щоб нас почули.
Всі ці форуми – це є своєрідна платформа, яка об'єднує науку, об'єднує вона промисловість і так само об'єднує владу, тому що часом це дає змогу проблеми, які виникають в науковців, які є в бізнесі, донести також до влади.
Завершення п'ятого всеукраїнського форуму стало не менш важливим, аніж вирішення проблем лісопереробної галузі. Благодійний проєкт «Пташки перемоги» провели аукціон, на якому протягом кількох хвилин зібрали аж 90 тисяч гривень на 6 дронів для наших військових. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.